Вітаю! Фахівці стверджують, що до семи років дитина повинна дізнатися, звідки беруться діти, і отримати ці знання з любов'ю і повагою від батьків, а не сторонніх джерел. І якщо вам соромно, ніяково, страшно, ви не знаєте, з якого боку підійти, які слова підібрати і як розпочати, знайте, що це все можна змінити. Мене звати Ірина Табака, я є тренером зі статевої та сексуальної грамотності з християнськими цінностями. Пропоную вам курс у форматі відеозаписів про статеве виховання дітей віком від нуля до десяти років, у якому найнеобхідніша інформація, яку потрібно знати батькам, а також конкретні рекомендації, як відповідати на дитячі питання, що робити, коли діти не питають, що є нормою психосексуального розвитку, а де тривожні ознаки. Відповіді на ці та багато інших питань у короткому, цікавому, легкому і доступному курсі, який до кінця березня ми ще пропонуємо вам за довоєнною ціною триста дев'яносто дев'ять гривень, і з першого квітня ціна вже буде значно мінятися. Скористайтеся з цієї можливості, ставте плюсик в коментарі, і ми надішлемо вам посилання.